Вітаю, друзі! Починаю сьогоднішній день. Що буду сьогодні робити? Хотів сьогодні розказати. Вчора ось поклав цих три ряда. Сьогодні першим ділом маю вирізати ось цих три отвора і буду далі класти плитку. Що зрозумів, по тому як я почав цю плитку класти, ось я вам вчора розказував, що коли в одну сторону кладеш, таке зміщення виходить, хоч і тут співпадають шви. На третьому ряду я перевернув плитку, і це зміщення, ось бачите, це зміщення стало майже мінімальним. Майже його немає. Тобто, що я зрозумів, треба класти цю плитку один ряд в одну сторону, інший в іншу. Тоді це зміщення не буде так замітно. Ну, його майже нема, ось бачите. Десь воно є, десь нема, але краще класти в різні сторони цю плитку. І зараз буду вирізати отвір і починати класти плитку. І ось так в мене вийшли отвори. Каналізація, водопровід, гаряча холодна вода. І тако трошки поклав сьогодні. Далі буду продовжувати завтра. Дякую. Завтра вже буду вирізати під розетки отвори. І ось тут на змішувач. І на ще на один отвір.